Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це у нас з'явився новий засіб для очищення санвузлів. Користується дуже великою популярністю, тому що дуже добре справляється зі всіми бактеріями, неприємним запахом, забрудненням. І при цьому має дуже приємний аромат лимона і м'яти. І коштує він всього 179 гривень, а бутилка, он, бачите, дуже-дуже велика. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Я думаю, вам він теж сподобається. Далі, антиплісніва у нас з'явилася. Дивіться, трошки змінився дизайн, стала вона ще круче. Но саме головне, що вона дуже-дуже гарно працює і при цьому має великий об'єм. І при цьому її ціна, звичайно, 119 гривень, невелика. А в цьому каталозі ще додаткова акція, тобто цей засіб ви можете придбати всього за 99 гривень. Оцей ящичок у мене додому не донесла, два продала по дорозі. Один залишився із трьох. Далі, ну, замовляють зараз її постійно. Наше незрівнянне натуральне мило Хамам. Ну, я про нього вже багато розповідала. Зараз теж по акції всього 99 гривень замість 139. Тут у нас великий об'єм 125 грам, воно дуже таке класне, восьмикутне, удобно його тримати в руці. Ну, саме головне, дуже гарно піниться, расход невеликий, тобто, якщо ви берете звичайне мило, то це у вас змилюється раза, мабуть, втричі дольше воно вам прослужить. От, тож, будь ласка, замовляйте. Ну і аромат безподобний, і на 95% воно натуральне. Далі, сыворотка. Сыворотка з вітаміном С і фруктовими кислотами. Це моя любов. Тут у нас, помимо фруктових кислот, ще екстракт морських водорослей, вода з вулкана. Ну, дуже-дуже гарний склад. Будь ласка, замовляйте, реально шикарний ефект. Навіть з нашим самим недорогим кремом з равликом, ну, сыворотку любу треба покривати зверху кремом. От, ну, я хочу сказати, в мене за місяць кожа, ну, така гладенька, прям зранку приємно до неї торкатися. Ну і зараз я вам покажу, ось, щоб ви бачили, це моя. Тож вона, бачите, вона йде отака от запечатана, це мене на замовлення клієнтки. Ось ця моя сыворотка, вона з таким от дозатором. Дуже зручно користуватись. Далі, зараз вона по акції, чого її добре замовляють, вона обычно коштує 909 гривень. Зараз вона коштує всього 669. Хватає її дуже-дуже надовго. Дівчата, дуже раджу, беріть. Там прям чувствується, що вона натуральна по аромату.
Далі. Ну і, як завжди, поки ще акція, це вже останнє, це в мене по акції, бальзами з пептидами. Дуже-дуже їх люблю. Це тепер моя нова любов. Це просто люксовий догляд, виходить. Як сказала одна дівчинка, каже: "Боже, що ж там такого вау за таку ціну?" Та у нас одна ціна тільки вау, тому що у інших виробників ці бальзами коштують більше тисячі гривень. У нас 449, і оце в мене 4 штуки успіла по акції викупити. Вони 330, 349 гривень. Оці от 4 штучки. Так що хто буде перший, тому і повезет. От, вони, чим же ж вони такі класні? Вони збагачені пептидами, вони в складі мають сквален, вони в складі мають масло авокадо, масло ши. Ви вже теж прекрасно знаєте, що це за масла. Потім там ще масло вишньових косточок і екстракт ромашки. Дуже-дуже гарний склад. Но саме головне, ви бачили, як він класно виглядає на губах. Це, по-перше, він робить губи такими пухкими, зволоженими, він від мікротріщинок, морщинок ізбавляє губи. От, і вони дуже дорого виглядять. Він такий ложиться, як будто зверху такий глянцевий, красивий і не розтікається, можна навіть на помаду. Ну, і для мене, наприклад, ще, що таке впечатлення, що губки як в м'якенькій піжамки. Тобто таке приємне відчуття, і при цьому він виглядає, помимо бальзаму, він виглядає як такий класний, дорогий блиск. Дуже-дуже раджу. Останні штуки по 350 гривень. Взагалі його ціна 450, але це теж для такої якості зовсім недорого. Далі. Ну, як завжди, коли йде акція, всі беруть нашу чудову незламну. Незламна — це от випустила компанія Farmasi, коли в нас тільки почалася війна в підтримку українок. І хочу сказати, зараз він пахне, дуже схожий аромат на Dolce Gabbana Імператрицю. Класний аромат. Дуже багато кому він подобається з моїх клієнтів. І зараз на нього дуже класна акція. 429 гривень вместо 629. Цілих 200 гривень економія. Будь ласка, замовляйте. Тут цілих 50 мл. Так що вона достатньо велика. Вон у мене три зразу замовили. Так, далі. Магній, кальцій, колаген. Зараз теж по акції. Всього 329 гривень замість 419. Раджу скористатись акцією. Тим більше, що магній ми втрачаємо із-за таких постійних стресів, а без магнія дуже погано засваюються інші вітаміни. А там ще кальцій, магній, колаген. Тобто то, що нам потрібно для суглобів, для кісток, будь ласка, замовляйте.
Далі, ну, така доглядова у нас серія, теж клієнтка замовила. Це в нас що? Стайлінг. Стайлінг у нас, він, бачите, він дуже великий. І зараз він по акції. Стайлінг спрей. Його ціна обычно 489 гривень, зараз 359. Дуже гарна економія. Далі. Ну і отакий от стайлінг кремовий. Дуже маленький в нього расход. Сама таким користуюсь, в мене теж такі є. От, і зараз його ціна всього 129 гривень вместо 169. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже вигідно, хватає надовго. Далі, ну, чоловіча пінка, ну, це я чоловіку своєму замовила. Вона в нас дуже класна, плюс такий мені подобається такий от дизайн. У нас вся серія чоловіча в чорному дизайні. Зараз вона по 249 гривень вместо 339. Тобто дуже велика теж економія. Далі, бальзам-ополаскиватель з чайним деревом. Бачите, бутилка дуже велика, 700 мл. Має приємний такий м'ятний вкус. Им можна, ну, естественно ж, ви боретесь цим бальзамом проти карієса, проти запалення ясень. От. Ну, і можна їм даже горло полоскати. У мене дитина дуже любить, тому що воно ще знеболює, крім того, що знімає запалення. От, і він зараз по акції, ціна смішна, всього 169 гривень вместо 219. Тож, будь ласка, замовляйте, хороша акція. Далі. Ну і вішенка на торті, дві наші чудові серії. Зараз розкажу про першу. Перша — це от така от серія фісташкові макарони, французький різдвяний десерт. Тут у нас входить, хорошо дуже на подарунок і собі, ну класний. Тут у нас входить крем для рук, гель крем для душа і масло крем. Сейчас я покажу свій. У мене теж є вся ця серія. От у мене вже закінчується цей крем масла. Дуже його люблю. Дуже жаль, що я не можу вам передати аромат цієї серії. Но я вам розкажу зараз про склад. Ця серія, вона содержить суміш дорогоцінних олій. Тому, і зараз, кстати, що я хочу сказати, вона вся по акції. Там масло ши, воно живить, воно зволожує зневоднену шкіру, відновлює сухі ділянки, запобігає, щоб, ну, і ранки всякі ваші затягує, пом'якшує потріскані ділянки, зменшує видимость рубців, розсасує рубці, антивіковий має ефект. От, тут є ще сквален в складі, суміш дорогих олій, дорогоцінних. Соняшникова, вона має велику абсорбцію і не викликає комедонів, тобто ви можете і для обличчя використовувати, не тільки для тіла. Антиоксидантний ефект, потім там є вітамін Е, там є масло солодкого міндалю, це і еластичність, і живлення, і зволоження, олія макадамії, це регенерація сухої шкіри, це пружність, еластичність, розглажує тонкі лінії, заломи, зморшки. Ну, тобто робить вашу шкіру <laughs> доглянутою і молодшою. Тобто, будь ласка, замовляйте. Ну і ще, звісно, аромат просто приємний і страшне діло. От, і ще отака от, так, це я свій зараз покажу. Оце от ще отака от серія, це новинка у нас Royal Cherry. Тут теж у нас гель для душа, крем масла і крем для рук. Ну, оскільки в мене той ще не закінчився, великий, ну, крем-то я вже давно використовую, оцей маленький. От, а оце масло все ж таки, хоч у мене те ще не закінчилось, я собі відкрила. Воно просто чудове. Воно таке приємне, це такий приємний аромат. І це реально дорогоцінні продукти. Чому? Тому що в складі, якщо б ви знали, зараз я вам просто розкажу, скільки тут екстрактів. Тут, по-перше, ну, масло теж ши, соєвих бобів. От, но скільки тут екстрактів? Тут екстракт абрикоса, черешні, граната, ванілі, плодів годжі, черники, вишні, моркви, кожури манго і вітамін Е, ще бджолиний віск. Ну, аромат просто безподобний. І що я хочу сказати, вони зараз ще й по акції. Оцей, хоч він і новинка, оці великі баночки, вони коштують всього 449 гривень замість 569, 120 гривень економія. Оці от гелі для душа, вони коштують всього 169 гривень вместо 229, теж дуже гарна економія. І оцей кремчик для рук, ну він просто кожа, ну буквально минута втирання, вона така м'яка становиться, це просто не передати словами. Також вместо 139 гривень він коштує зараз всього 89. Тобто і оця серія, що я перед цим показала, і Royal Cherry. Обі ці серії зараз по акції. Тож, будь ласка, замовляйте. А я під цим відео оставлю ссылочку на дисконт додатковий. І дуже буду вдячна вам за лайки. До зустрічі, мої любі!